Це матеріал для студентів групи РТ, дисципліна джерела живлення. Сьогодні у нас розмова піде про параметричні стабілізатори напруги. Ми будемо розглядати саме оцю частину схеми блоку живлення, яка називається стабілізатор. І далі подивимось, як може бути реалізована ця схема. Але ж спочатку треба нам нагадати, навіщо вона взагалі потрібна. От тут у нас на екрані зараз структурна схема трансформаторного блоку живлення. Перший елемент, який у нас стоїть, це трансформатор. Ми показали, що у нас є синусоїдна вхідна напруга. Ну, в нашій звичайній мережі енергопостачання це 50 Гц, 220-230 вольт. Трансформатор понижуючий, він робить нам пониження напруги. Ну, наприклад, там зробив ті ж самі 50 Гц, але 18 вольт. Після трансформатора стоїть випрямляч, який робить нам фактично однополярну пульсуючу напругу. Вона показана тут саме як форма напруги, яка буде після двох напівперіодного випрямляча. Дивіться попередні лекції, там є у нас розмова про ці схеми. Після випрямляча у нас стоїть фільтр, який робить пульсації. Оці пульсації, вони таку форму мають заряд-розряд конденсатора, тому що найпростіша схема фільтру – це саме конденсатор електролітичний великої ємності. Але це ще не постійна напруга, яка нам потрібна для того, щоб живити наступні схеми. І саме для зглажування цих пульсацій нам потрібно поставити спеціальний блок, який називається стабілізатор напруги. І про нього сьогодні буде мова, розмова. Тобто на кінці стабілізатора, на виході стабілізатора, на навантаженні ми намагаємося отримати постійну напругу. Ну, звичайно, це показано умовно, тому що вона може бути в деяких межах, наприклад, там 5 вольт плюс-мінус 10%, коливання якісь можуть бути, або 5 вольт плюс-мінус 1% для точних схем, які мають у своєму складі, наприклад, аналогово-цифрові перетворювачі і мікропроцесори. Але вона вже має суттєве зглажування цих пульсацій. Саме для побудови таких схем нам сьогодні треба розібратися, як їх можна зробити. І перша схема, яку ми будемо розглядати, це схема на основі стабілітрона. А для того, щоб розібратися, що це таке, нам треба поглянути на вольтамперну характеристику стабілітрона. Стабілітрон – це діод, тобто напівпровідниковий прилад з двома виводами, але він має особливості в тому сенсі, що він працює саме отут, на зворотній ділянці своєї вольтамперної характеристики. Пряма ділянка в нього така сама, як у звичайного випрямляючого напівпровідникового діода, але вона нас не дуже цікавить. Нас цікавить зворотна ділянка характеристики, коли напівпровідниковий перехід закритий. І саме властивості напівпровідникового переходу стабілітрона робляться такими, щоб в нього була протяжна оця частина характеристики зворотної, де суттєва зміна струму, зворотного струму через стабілітрон призводить до суттєвої зміни напруги на ПН-переході. Бачимо, тут є така досить пряма частина ділянки, яка саме і використовується під час побудови елементарного стабілізатора параметричного на стабілітроні. Зміна струму від струму мінімум до струму максимум призводить до незначної струми оцього, чи напруги стабілізації, у стабілізації показує. Напруга стабілізації тут буде змінюватися незначно, не сильно. Така схема нам потрібна, її ми будемо досліджувати. Першу, а далі подивимось, які можуть бути ще варіанти параметричних стабілізаторів, але в основі буде сама схема на стабілітроні. У відкритих джерелах ми можемо з вами знайти ось таку схему параметричного стабілізатора на стабілітроні. Отут показаний цей стабілітрон. В американських джерелах він називається діод Зенера. І два резистори RV – це так званий баластний резистор, він саме виводить нам стабілітрон на потрібну частину характеристики. Як бачимо, стабілітрон вімкнений в зворотному напрямку, коли він закритий. RL – це опір навантаження. Умовно, він показує, що там у нас велика схема. Ну, навіть тут підкреслюють, що вона має індуктивний характер, але це не принципово. Просто всередині цього опору знаходиться вся інша схема. Цей опір невеликий, і саме тому нам треба спостерігати за напругою, яка на ньому. От напруга вихідна, а U-out, тобто вихідна напруга, а U-in – це вхідна напруга. І є у нас напруга на стабілітроні, яка фактично вона і є напругою вихідного кола. Тобто це одна й та сама напруга, тому що бачимо, що опір навантаження він підключений безпосередньо до стабілітрона. Це найпростіша схема параметричного стабілізатора на стабілітроні.
Для проведення експериментів збираємо собі ось таку схему. Ну, в мене стоїть Electronics Workbench зараз тут на комп'ютері в DIN стандарті, тобто це європейський стандарт, тому резистори такі, як нам в українському стандарті також, і стабілітрон саме показаний як стабілітрон в нашому стандарті. Якщо буде американський стандарт ANSI, воно буде виглядати саме так, як було показано на попередньому кресленні на рисунку, там трошки діод Зенера по-іншому. Де його шукати? Його шукати ось тут, і ось він тут є. Звідси треба брати діоди, і от он другий він тут лежить. Отже, збираємо схему. Що у нас в схемі? У нас є в схемі 20 вольт, це постійна складова, умовно кажучи, і 600 мВ, наприклад, це змінна складова, вони діють одночасно на вході нашої схеми. Таким чином ми можемо зімітувати роботу пульсуючої вхідної напруги. Тобто є постійна складова, і на фоні цієї постійної складової діє змінна складова. Ну, давайте поглянемо, як це буде виглядати. Так, перемикаємо вхід, накручуємо тут рівень. От бачите, оце у нас, зараз вихід поки що відключимо. Оце у нас діє змінна складова на фоні постійної складової. Ну, я не став ставити конденсатор, можна було поставити конденсатор, було б більш схоже. Може, наступного разу це зроблю. Але зараз бачимо, так, це у нас 600 мВ на фоні 20 вольт. Поки що закриємо осцилограф. Вмикаємо схему, що ми бачимо. У нас є два вольтметри. Оцей перший вольтметр, він вимірює постійну складову, тому що він DC. А мультиметр включений в режим вимірювання змінної складової. Тому ми одночасно можемо міряти, яка у нас на стабілітроні змінна складова, яка у нас постійна змінна складова, постійна складова. Дивимося, що ми маємо. 1,5 вольти, мілівольти, sorry, 1,5 мілівольти змінної складової і 2,5 вольти постійної складової. Струм через стабілітрон 34,8 мА, стабілітрон 1N4681 в бібліотеки я взяв. Отже, ми бачимо, що 600 мВ змінної складової зайшло на схему і вийшло всього-навсього 1,5 мВ змінної складової. Значно послаблена змінна складова. 2,5 вольти оці на стабілітроні, це саме його властивість, тому що дивимося тут властивості, в нього 2,7 вольта Zener Test Voltage, тобто це стабілітрон на 2,7 вольта. Якщо взяти більше, то буде більше. Інший треба взяти, ну, спробуємо потім. Отже, ми бачимо, що стабілізація відбувається на рівні там десь 2,6 вольти. І навіть якщо я тут зроблю менше, наприклад, буде в мене 5 вольт на вході, і 600 мВ буде діяти на фоні цієї напруги, що ми побачимо? Ну, збільшилось трошки пульсації, 7 мВ бачимо змінної складової і 2,5 вольти постійної складової. Це означає, що 4,95 мА на стабілітроні ми вивели його трошки з режиму стабілізації. Тобто цієї напруги для нього недостатньо, 500 Ом опір він нам не виводить на потрібну частину ділянки. Якщо зробимо 10 вольт, бачимо, що краще працює 2,7 мВ змінної складової, 2,5 вольта напруга стабілізації, 14,9 мА струм через стабілітрон. Отже, наближуємося ми саме туди, де знаходиться оця зворотна гілка, де відбувається стабілізація на стабілітроні. Але то була у нас робота без навантаження. Поставимо сюди, наприклад, 50 Ом навантаження. І що ми побачимо, треба змінити також оцей опір, який забезпечує нам режим роботи стабілітрона. Ну, поки що поставив 20 Ом, 10 вольт на вході, 600 мВ зміна складова, і наміряли 17 мВ. Бачимо, якщо з навантаженням, то вплив навантаження, яке впливає на стабілітрон, відповідно, 2,7 вольти на цьому навантаженні, саме напруга стабілізації на стабілітроні 1N4681 і 17,35 мВ змінної складової. Більше, ніж було, коли не було навантаження, в холостому ході, звичайно, але у порівнянні з тим, що було 600 мВ на вході, 17 мВ на виході, це так, якби було 60, це було б 10 разів менше, а 17 це в 30 разів менше. Непогано. Давайте оберемо інший стабілітрон, спробуємо взяти якийсь інший, що в нього тут є. В нього 5,6 вольт стабілізація, окей. Перевіримо цю схему.
Отже, дивимося, дійсно 5,6 вольт стабілізація. Бачимо, да, постійна складова, змінна складова 7,5 мВ, стабілітрон 1N4734A. Ну, все працює, 106 мА струм через нього. Все працює. Змінюємо напругу. Наприклад, буде більше. Що ми побачимо? Ми побачимо 2 мВ змінної складової, 5,6 вольт тримає. Давайте збільшимо пульсації, скажемо, наприклад, що тут буде 1,2 вольти. 1,2 вольти. Це мені треба зробити через крапочку. Так, 1,2 це мікровольти. 1,2 вольти. Вмикаємо схему. Бачимо те ж саме, ну, трошки збільшилось тут 4,5 мВ пульсація, але у порівнянні того, що у нас на вході змінна складова збільшилася в два рази. Тут теж можна сказати в два рази, але ж в відсотках можна порахувати, скільки це буде. Непогано працює, звичайно, така схема <clears throat> проста, вона не може забезпечувати високий струм навантаженні, ну, але ж вона може бути використана в малопотужних якихось пристроях. Наступна схема, яку ми розглядаємо, це параметричний стабілізатор з використанням транзистору. От схема зараз на екрані. Що ми тут бачимо? Ну, взагалі-то тут ми можемо побачити той самий параметричний стабілізатор на стабілітроні, це резистори РВ та стабілітрон ВЗ. От вони є, але вони підключені до транзистора, який саме керує струмом в навантаженні через базу колекторно-емітерний перехід, а база емітерний перехід є, ну, керуванням від стабілітрону. Отже, ну, показана напруга база емітер тут, да? Вихідна напруга підключена сюди. Якщо уважно подивитися на цю схему, то можна побачити, що транзистор у нас включений в режимі схеми емітерного повторювача. Це треба йти в схемотехніку, дивитися, що там таке. Навантаження включене в емітерне коло. Це емітерний повторювач взагалі-то, і напруга бази або вхідна напруга подається через резистор стабілітрон, і стабілітрон є опорним стабілітроном, який фіксує нам цю напругу бази на потрібному рівні. І саме завдяки цьому транзистор виконує стабілізацію струму в навантаженні, відповідно напруги в навантаженні також. Отже, така схема. Зараз будемо її досліджувати теж. Збираємо, ну, це я вже її включав.
Ще раз включу, вимкну. Що ми тут маємо? Ми маємо знову ж два джерела, 20 вольт і 1 вольт, 100 Гц тут стоїть. Це пульсація вхідної напруги на фоні 20 вольт. Транзистор стоїть і стабілітрон. Бачимо струм через стабілітрон 1,37 А, 50 Ом навантаження, 5,4 вольти ми вимірюємо, це постійна складова. 5,4 вольти на навантаженні. І змінна складова у нас 2,33 мВ. 1 вольт на вході перетворився на 2,33 мВ на виході пульсацій. Тобто дуже непогано воно працює. 10 Ом на транзисторі падає 14,53 вольти. Ну, зрозуміло, що це не дуже економічний режим роботи. Транзистор в режимі навантаження серйозного, але 20 вольт на вході. Давайте зробимо менше. Зробимо 10 вольт. Що ми побачимо? Ми побачимо трошки більше, тут 7,5 мВ пульсації на виході. Ті ж самі 5,4 вольти, ну це саме властивість стабілітрону, мабуть. А ну давайте глянемо в його властивості. А в нього 6,2 вольти, тобто він ще не повністю в режимі стабілізації. 5,4 вольти, але ще падіння напруги на переході бази емітер трошки є. І отже, що ми маємо тут? 4,5 вольти падіння напруги колектор-емітер. Ну, якщо 1 вольт пульсації перетворився в навантаження на 7,5 мВ, то це дуже непогано, це майже 100 разів, більше ніж 100 разів пульсації злажуються. Отже, можемо спробувати резистор тут змінити. Поставимо, наприклад, в два рази більше. Що побачимо? Нічого не побачили. 7,4. Поставимо тут 200 Ом. Більше. Поки що знаходимося в режимі стабілізації. Поставимо, наприклад, 500 Ом. Ну, тримає стабілітрон. Все нормально, транзистор теж тримає. Спробуємо змінити, наприклад, напругу вхідну, поставимо 6 вольт. Що побачимо тут? Так, все, тут вже недостатньо. Бачимо транзистор трошки 1,3 вольта на транзисторі, 662 мВ пульсації, тобто от і всього-навсього 509 мікроампер на стабілітроні, тобто вийшов він з тієї частини характеристики, де відбувається стабілізація. Недостатньо. А ну давайте спробуємо повернути резистор. Може, таки виведемо його на режим.
Поки що нема, 200 Ом нема. Ну, поставлю 50. 7 мА. Трошки починається, 615 мВ. На зміна складова. Давайте поставимо 20 Ом. 618, 17 мА. Ну, давайте поставимо 10 Ом. Вмикаємо. 623, ні. Навіть якщо я поставлю 2 Оми, мабуть, не вийде в мене. Не дуже, не дуже. Тобто 6 вольт недостатньо. Давайте поставимо 8. О, тут вже працює. 861 мА, 19 мВ пульсація. Можна навіть більше зробити опір, щоб у нас не в такому режимі навантаження працював стабілітрон. Струм через нього відрегулювати 35 мА. Нормально 17 мВ працює. Тобто 6 вольт для такого стабілізатора занадто низька напруга, щоб він міг стабілізувати. Ну, це ще пов'язано з падінням напруги на транзисторі. Отже, такі схеми. Далі проводимо роботу. Там будуть варіанти у вас, і ви їх будете досліджувати. Дякую за увагу. Параметричні стабілізатори. Побачимося наступного разу з іншою темою.